Some people think that our success and prosperity is up to God.
Деякі люди вважають, що наш успіх і процвітання залежать від Бога.
No, God has
Ні, Бог дав вам відповідальність за вашу долю. І Він вже проклав шлях для вас, і тепер все залежить від вас. І нам потрібно зробити нашу дорогу успішною.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні Біл Вінстон закликає кожного з нас переключитися з економіки світу на Божу систему, роздумуючи над Божим Словом.
Вітаю вас, я Біл Вінстон. Я заміняю брата і сестру Коупленд тут, на передачі «Переможний голос віруючого». І я дуже радий бути тут, хвала Господу.
Well, if you
Якщо ви дивилися нашу передачу весь цей тиждень, ви знаєте, що ми говоримо про Царство Боже.
about right into that
Отже, ми одразу звернемося до нашого розгляду і продовжимо з того, на чому зупинилися вчора, на розумінні процесів реальності цього царства.
yesterday and reality. Now,
Ми говорили, що Царство Боже є всередині нас, і воно призначене забезпечувати нас, нести нас, провадити нас до того, що нам потрібно у цьому світі, незалежно від того, що в ньому відбувається, незалежно від обставин.
God is within to provide for us, to bring to us, everything in the world, independent of what's going on in the world, independent of the circumstances of the world.
Ми читали в тридцять сьомому псалмі, в дев'ятнадцятому вірші, де Бог говорить: «За днів голоду ситими будуть».
Read in Psalm chapter thirty-seven and verse nineteen, uh, God says, in the days of famine, you shall be satisfied. Who is you?
Хто буде ситий?
That's me and you, the righteous, those who are in the born again.
Ви і я, праведні, ті, хто є в Царстві Божому. Якщо ви народжені згори, тоді ви в Царстві.
Praise God. But not only that, the kingdom is in us.
Хвала Богу. Але це ще не все. Царство Боже є в нас.
What we found out that it's a garden.
І ми дізналися, що царство – це сад.
Praise the Lord.
Хвала Господу.
God has put a garden in us.
Бог вклав цей сад в нас.
First, Adam was in the garden.
І спершу Адам був у саду, але тепер сад є в нас.
Now the garden's in us. Now it's still producing, praise God, as it would the first time God mentioned it over in the book of Genesis.
І він і досі приносить плід, хвала Богу, як це було і тоді, коли Бог вперше згадав про нього у книзі «Буття».
Now, how do we produce it?
Як же ми приносимо плід?
We've got to get seed.
Ми повинні мати насіння.
We found out the seed is the Word of God.
Ми з'ясували, що насіння – це Слово Боже.
So if we have a need to get seed, we get the seed and we put it in our mouths.
Отже, якщо ми маємо потребу, ми беремо насіння. Ми здобуваємо насіння, ми вкладаємо його в наші уста.
The Bible says we deceive our own heart. How do we do that?
Але також Біблія говорить, що ми можемо обманювати наші серця.
We speak things out of our mouths because words are seed, and they are planted into the soil of our heart that we never intended to come to pass.
Як ми це робимо? Ми говоримо щось нашими устами, тому що слова – це насіння.
For example, I can't ever get now that's not good.
І вони сіються в ґрунт нашого серця, і це слова, сповнення яких ми би ніколи не хотіли.
The Bible says let no corrupt communication get out, come out of your mouth.
Наприклад, я ніяк не можу вийти з боргів. Це не є добре.
What am I saying about that?
Біблія говорить, нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших.
Some people are speaking thinking they're telling the truth, but not they're not telling the truth.
Що я хочу сказати про це? Деякі люди говорять певні речі, вважаючи, що вони говорять правду, але вони не говорять істини.
The truth is God is, uh, all of our needs have been met according to his riches in Christ Jesus.
Істина в тому, що всі наші потреби були виповнені згідно з Його багатством у Христі Ісусі.
God has provided for us on every hand, and so forth and so on.
Бог забезпечив нас в усіх сферах.
I mean, as we
Я маю на увазі, коли ми промовляємо Слово Боже, воно сходить з наших уст, проникає в ґрунт нашого серця, і тоді Дух Святий дає примноження.
The soil of our heart, then the Holy Ghost gives increase. He is the one to come increases what is in our hearts.
Саме Він приходить і примножує те, що є в нашому серці.
Now, when we say our heart, we're not talking about the blood pump.
І коли ми говоримо наше серце, ми не говоримо про той орган, який качає кров.
We're talking about the spirit man. Because it grows up in the spirit man.
Ми говоримо про духовну людину.
Now we're talking about becoming a full-blown image of whatever we've been confessing.
І коли слово зростає в духовній людині, ми говоримо, що воно стає повним образом всього того, що ми сповідували.
Now, remember what we said, we don't move any further than the image that we have inside of us.
Пам'ятаєте, що ми говорили? Що ми не можемо зайти за межі того образу, який є всередині нас.
Oh, people can take you further, but if you don't do something to change that image, back to where that image we all seek that same level, the level of the image is in us.
Так, люди можуть завести вас далі, але якщо ви нічого не робите для того, щоб змінити цей образ, ви повернетеся назад до попереднього образу.
So we saw over in Numbers chapter thirteen where the children of Israel came out of Egypt, came as far as the boundary uh, the wilderness.
Тому що ми всі шукаємо той рівень, на якому є цей образ всередині нас. Ми бачили це в тринадцятому розділі книги «Числа», коли сини Ізраїлеві виходили з Єгипту.
Came as far as this place, Kadesh Barnea.
Але вони зайшли лише до тієї межі, яка називається пустелею.
Didn't go any further. Now, they sent twelve spies out. They spied out the land.
Вони дійшли лише до місця, званого Кадеш-Барнеа.
They came back and told them, the land is there. As a matter of fact, there's some <laughs> fruit in the land.
Вони не зайшли далі. Там вони вислали дванадцятьох розвідників, і ті розвідали землю, повернулися і розповіли їм: та земля є там.
What happened? They didn't believe. Because they didn't believe, and Jesus says it's according to our belief.
І, до речі, ось вам плід з цієї землі. Але що сталося?
Your faith be it done unto you.
Вони не повірили, і оскільки вони не повірили, вони не війшли туди.
So he could not go any further because they had Now understand, it was God's will for them to the promised land and to be wealthy, be rich.
І Ісус говорить, що по вірі вашій буде вам. Тобто Бог не міг завести їх далі, тому що в них було невір'я.
But notice they couldn't go in, not with God, because they did believe.
Зрозумійте правильно, Божа воля була, щоб вони увійшли в обіцяний край і були багатими, заможними.
Your unbelief can actually stop, stop God from working in your life.
Але зверніть увагу, вони не могли увійти навіть з Богом, бо не могли повірити.
Somebody said, well, he just doesn't like me. No, he's no respecter of persons.
Тобто ваше невір'я може, по суті, перешкодити Богові діяти у вашому житті.
I've gone to different countries, and, and the guys told me about how prosperous the country is.
Хтось може сказати, ну, він просто не любить мене.
And I said, well, if it's so prosperous, why are you writing me for money?
Ні-ні, він не зважає на особу. Я був у різних країнах, і один чоловік розповідав мені, якою успішною є його країна.
Well, because he says he can't get to it. See, the prosperity is all around him, but he can't get to it.
Я запитав, якщо вона така успішна, тоді чому ви пишете мені листи і просите у мене грошей?
It's kind of like this story. Tell me this is a true experiment that they did with this piranha fish.
Причина в тому, що він не може отримати доступу до цих багатств.
This piranha in this fish tank, and he had other small fish in there.
Розумієте, процвітання навколо нього, але він не може знайти доступу до нього.
The only thing the piranha would eat the other fish. Matter of fact, you put your hand in there, your hand.
Це як в історії, що мені розповіли про один експеримент, який проводили з піран'ями.
But what happened is this, he was eating and so forth when he got hungry.
Піран'ю запустили в акваріум, і в тому ж акваріумі була інша маленька рибка.
But then they put the experiment, some kind of plastic divider in there so that the fish could actually see the other fish, but the piranha couldn't get to it because of the divider.
Якщо ви хоча б щось знаєте про піранію, ви знаєте, що вона з'їдає інших риб. І, до речі, якщо ви опустите свою руку в акваріум, вона з'їсть і вашу руку.
They left it in there for thirty days.
Але що сталося далі?
Here's the piranha trying to get to the fish, keeps hitting up this against this divider.
Піранія їла все, коли вона була голодна, але під час експерименту вони помістили в акваріум пластикову перегородку, так що піранія могла бачити іншу рибу, але не могла проникнути до неї.
What we said is there's an invisible wall that is inside of each one of us, which is the boundary that we see ourselves
Її залишили там на тридцять днів. І ось піранія намагалася пробитися до іншої риби, але не могла, і вона постійно наштовхувалася на цю стіну.
our experiences, or whatever have you. And that invisible fence in people's lives children go any further.
І ми говорили, що існує невидима стіна, сформована всередині кожного з нас, і вона є тим обмеженням, яке не пускає нас далі, через те, чого нас навчали, або через наш досвід.
Oh, they put it on the government, put it on this, and social this, but no, it's not. It's inside of us. And what
Саме ця невидима перешкода у житті людей не дає їм рухатися далі.
Divider out of that fish tank, guess what?
І вони звалюють всю провину на уряд, на соціальне забезпечення і таке інше.
Piranha was free. The Bible says whomever the Son sets free is free.
Але насправді це не так, це всередині нас, і нам потрібно перемістити ці межі.
Praise God. You can be all that you want to be.
Через тридцять днів цю пластикову перегородку забрали з акваріуму.
Amen. You can earn all that you want to earn.
І знаєте що?
I mean, free.
Пірання була вільною. Біблія говорить, кого син звільнив, той справді вільний.
What happened? She swam around in there even got hungry, wouldn't eat.
Хвала Богу. Ви можете стати всім тим, ким ви хочете бути.
Why? Because in his mind, he couldn't get to it.
Амінь. Ви можете заробити стільки, скільки ви хочете заробити.
So the Bible says transformed renewing of your mind.
Ви вільні. Але що сталося далі? Піранія плавала навколо. Вона була навіть голодна, але не їла цю рибу.
So even though you got born again, you got trouble.
Чому? Тому що у своїй уяві вона не могла пробитися до неї.
You got one that mind will tend to fight you, tell you you can't cross over, you can't do this.
І Біблія говорить, перемініться відновленням свого розуму. Тобто навіть якщо ви народилися згори, ви повинні робити щось зі своїм розумом.
Oh, I don't want to work there. So forth. I, I can't, I can't.
Ви повинні відновлювати його, тому що цей розум буде боротися з вами, і він буде говорити вам, що ви не можете вийти за ці обмеження, ви не можете цього зробити.
But if you get into the Word of God, I can do all things me. Now, what happened to the piranha, by the way? The piranha died.
О, ні, я ніколи не буду там працювати, я не можу, я не можу.
Died uh, of starvation. Why?
Проте, якщо ви звернетеся до Слова Божого, я все можу в тому, хто зміцнює мене в Ісусі Христі.
Mind couldn't get that fish. Be around all this prosperity and never get to it.
І, до речі, що сталося з піранією?
They never see the opportunities that walk past them every day.
Вона померла. Це реальна історія.
Why?
Вона померла від голоду.
In their mind, they can't see it.
Чому? У своєму розумі вона не могла пробратися до цієї риби.
So when we believe, it affects our decisions, especially when the pressure comes on.
Так само люди можуть жити в оточенні процвітання і не отримати доступу до нього.
It affects what we say and what we decide to do.
Вони не бачать можливостей, які приходять повз них щодня.
When we, when our belief affects our boundaries, it affects how far we go in life.
Чому? Тому що в своєму розумі вони не можуть їх побачити, не можуть до них добратися.
It's people don't see themselves going.
Отже, коли ми віримо, це впливає на наші рішення, особливо коли на нас приходить тиск.
Children of Israel came out of slavery, didn't see themselves going any further.
Він буде впливати на те, що ви говорите, і на те, що ви приймаєте рішення робити.
Wilderness, start complaining and tell I better make another pastor or leader and go back into Egypt.
Наша віра впливає на наші межі. Вона впливає на те, як далеко ми зайдемо в житті.
I don't know that across the Red Sea, only God.
Люди просто не уявляють, що можуть зайти далі. Сини Ізраїлеві, які вийшли з рабства, не уявляли, що зайдуть далі.
But how they could go back? No, God had a plan for them to go back.
Вони дійшли до пустелі і почали скаржитися і говорити: «Виберемо собі іншого пастора або іншого лідера і повернемося в Єгипет».
So they died in the wilderness, never going any further. How many people have died never getting all they wanted?
А як вони збиралися перейти через Червоне море?
I don't want to be one of them.
Тільки Бог знає.
Everything God has for me, I want it.
Як вони могли повернутися?
<laughs> Praise God.
Ні, Бог не планував, що вони повернулися назад, тому вони померли в пустелі, так і не зайшовши далі.
Hallelujah. My point is, is that God has the best for all of us.
Скільки людей померло, так і не отримавши свого спадку?
Now, so God raised up a called Joshua and gave him meditate my word day and night, thou mayest observe to do all that is written therein, then thou shalt make thy way prosperous, and then you'll have good success.
Я не хочу бути одним з таких людей, я хочу отримати все, що Бог має для мене, хвала Богу, і я хочу мати це зараз, алілуя. Але до чого я веду? У Бога є краще для всіх нас, і Бог підняв нове покоління, покоління Ісуса Навина, і відкрив йому ключ.
Some people think that our success and prosperity is up to God.
Він сказав: роздумуй над словом моїм вдень і вночі, щоб додержувати і чинити все, що написано тут, бо тоді зробиш успішними дороги свої, і тоді буде щастити тобі.
No, God has given you in charge of your own destiny. He has already made a way for you. Now it's up to you. So what we have to do is make our way prosperous.
Деякі люди вважають, що наш успіх чи процвітання залежить від Бога.
Sometimes I go to preach in places and I say, how many of y'all feel that God has to make your way prosperous?
Ні, Бог дав вам відповідальність за вашу долю. Він вже приготував для вас шлях. Тепер все залежить від вас.
Hands go up. I said, let's read the scripture.
Ми повинні зробити наші дороги успішними. Іноді я їжджу проповідувати у різні місця і кажу: хто з вас вважає, що Бог повинен зробити ваші дороги успішними?
Pretty soon they see it's not God. It's not up to God. He's already made your way prosperous. Your time has worked it all out.
І піднімається ліс рук.
Now all we have to do is walk it out.
Я кажу: прочитаємо це місце писання знову.
And the way we get past unbelief is through meditation of the Word of God.
І дуже швидко люди бачать, що це залежить не від Бога.
He said meditation is the way
Це не Бог. Він вже зробив наші дороги успішними.
unbelief, to reset the boundaries that was set in our lives.
У Бозі немає часу. Він вже все влаштував.
Now, he said something that's very key here.
Нам потрібно лише втілити це. І ми можемо подолати це невір'я тільки завдяки роздумам над Словом Божим.
I want you to turn with me to Matthew's Gospel, chapter six.
Він сказав, що саме роздуми – це шлях до переміни нашого невір'я, щоб відсунути межі, які були встановлені у нашому житті.
Matthew's Gospel, chapter six. Now, this is a key place to bring, uh, uh, take consider this teaching.
І ми говорили дуже важливі речі.
Lord, amen. Sometimes I preach so hard and so good, I don't even Take time.
Хвала Богу, мабуть, я трошки відіп'ю чаю. Амінь. Іноді я так інтенсивно проповідую, що забуваю зупинятися.
Hallelujah. Well, let's look at Matthew's Gospel, chapter six.
Алілуя. Отже, давайте розглянемо шостий розділ Євангелія від Матвія.
Now, in this, Jesus is preaching on the kingdom of God.
Тут Ісус проповідує про Царство Боже.
Look what it says in verse eight.
Подивіться, що сказано в восьмому вірші.
And be not therefore like unto them, for your Father knoweth what you ask.
«Не уподібнюйтеся до них, бо Отець ваш знає, що потрібно вам, перш ніж будете просити».
So notice what he's saying. He knows what you have need of before you ask him.
Бачите, що Він говорить? Він знає, що вам потрібно, перш ніж ви будете просити.
Right there, the, the inference here is that you have to ask him.
Тобто тут мається на увазі, що ви повинні просити Його.
In other words, he doesn't automatically happen.
Інакше кажучи, Він не робить ці речі автоматично.
And that ask comes from that Greek word to place a demand.
І слово «просити» походить від грецького слова, що означає «висунути вимогу».
Look what it says in verse nine. After this manner, therefore, pray ye, Our Father which art in heaven, hallowed be thy name.
Подивіться, що сказано у дев'ятому вірші. «Ви ж моліться так: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя».
Thy kingdom come, thy will be done, where? On earth as it is in heaven. God still has plans for the earth to be like heaven.
Де? Як на небі, так і на землі.
Any sickness in heaven?
Отже, у Бога до цього часу є плани, щоб земля була схожою на небо.
Don't want any sickness on earth. Any poverty in heaven?
На небі є якась хвороба?
No poverty. Any debt in heaven? No debt on the earth.
Тоді я не хочу жодних хвороб на землі.
You see, he has given us the seed that we can make earth like heaven.
На небі є якась бідність? Жодної бідності. Якісь борги на небі? Тоді жодних боргів на землі.
<laughs> Praise God.
Бачите, Він дав нам насіння, і завдяки йому ми можемо зробити цю землю схожою на небо.
Look what it says here in verse eleven. Give us this day our daily bread, forgive us our debts as we forgive our debtors.
Хвала Богу. Дивіться, що сказано далі в одинадцятому вірші.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
«Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
God does not want us to be tempted. He wants us to be delivered from, uh, lead us not into temptation.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого».
He, he doesn't want somebody, well, the devil is testing me.
Розумієте, Бог не хоче, щоб ми були спокушувані. Він хоче, щоб ми були визволені.
<laughs> God doesn't necessarily want the devil to test you.
Не веди нас у спокусу або випробування.
God wants you to be delivered from all those temptations.
Знаєте, люди кажуть, дьявол спокушає мене.
He wants you to walk in such a way that you can get to your point just as quickly as possible.
Бог не хоче, щоб дьявол спокушав вас. Бог хоче, щоб ви були визволені від всіх цих спокус. Він хоче, щоб ви жили таким чином, щоб були здатними досягати своєї мети, свого призначення якомога швидше.
All right, verse nineteen, look at that. Lay not up for yourselves treasures upon earth, where moth and rust doth corrupt, and where thieves break through and steal.
Гаразд, дев'ятнадцятий вірш, дивіться.
But lay up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust doth corrupt, where thieves do not break through nor steal.
«Не збирайте скарбів собі на землі, де міль і ржа нищать їх, і де злодії підкопуються і викрадають їх.
Where your treasure is, there will your heart be also.
Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні ржа не нищать їх, де злодії не підкопуються і не викрадають.
Here again is the law of double reference that we can get double revelation we can get out of that.
Бо де скарб ваш, там буде і серце ваше».
One of them is this, that your treasure is praise God.
Тут ми знову бачимо закон подвійного посилання. Це означає, що ми можемо отримати тут кілька відкриттів.
The wealth of God is the Lord.
Одне з них полягає в тому, що ваш скарб у вашому серці, хвала Богу.
You'll figure it out. Let's, let's take that for a minute. But let's, let's keep going.
Знаєте, багатство Боже можна переносити, хвала Господу.
Now, I don't want to stop there. What he's saying here is not not to have a savings account.
Ви це розумієте? Поміркуйте над цим хвилинку, але йдемо далі.
He wants you to have a savings account. You have things to pass on to the next generation and so on.
Я не хочу зупинятися на цьому. Тут Бог не має на увазі, що не обов'язково мати ощадний рахунок.
But he is saying that this system in the earth vulnerable to the satanic um, uh, intrusion that exists in this earth.
Він хоче, щоб ви мали ощадний рахунок, тому що вам потрібно передати щось наступному поколінню. Але він говорить, що система на цій землі є чутливою до втручань сатани, який існує на цій землі.
Like I told you, that the system that we see predominantly in this earth is an invention of man and Egypt.
Як я вже говорив вам, система, яку ми бачимо у більшості випадків на цій землі, це винахід людини і Єгипту. У Бога є інша система, вона називається системою Божого Царства.
God is coming up another system, system of the kingdom of God. That's the system he wants us to operate and show people how that system works.
І Він хоче, щоб ми діяли у цій системі і показували людям, як вона працює.
When he was with, uh, let me just give you an example real quick.
Швидко наведу вам один приклад. Коли Петро ловив рибу і нічого не зловив, Ісус проповідував на березі.
Um, when um, Peter was fishing and catching fish and caught nothing, Jesus was preaching on the shoreline.
І в Біблії сказано, що Ісус проповідував Слово. Він проповідував Слово Євангеліє Царства.
The Bible says the word. So he is preaching the word of the gospel of the kingdom.
Коли він закінчив проповідувати, ще поки він проповідував, народ тиснувся до нього.
Now, after he finished preaching, he turned, he, he asked, uh, while he was preaching, they were pushing on him, so he asked Peter to use his boat, that he would thrust out or push out a little from the land.
Тож він попросив Петра дозволу використати його човен, щоб він відштовхнув його від берега. Коли Петро зробив це і сів в човен разом з Ісусом, Ісус навчав людей.
Well, when he did that, Peter got in the boat, and Jesus sat Down and then taught the people.
Після цього він звернувся до Петра.
Then he turned to Peter and said, let launch out into the deep and let down your nets for a draught.
«Відпливи на глибину і закинь сіті свої для лову».
Peter said, Master, we have toiled all night.
Петро відповів: «Учителю, ми важко працювали всю ніч.
Remember what I said, toil came from the curse, and we've been redeemed from the curse, and have taken nothing.
Пам'ятаєте, я говорив, важка виснажлива робота прийшла після прокляття, а ми були відкуплені від прокляття.
Nevertheless, at thy word, we'll launch out into the deep.
І нічого не зловили. Але за словом твоїм ми відпливемо на глибину».
What did he do? He launched out and caught a boat sinking, net breaking load of fish, so much so he called his partners.
І що він зробив? Він відплив на глибину і отримав такий улов риби, від якого почали тонути човни і рватися сіті.
They caught the fish as well. Now, what happened to this?
Стільки, що він покликав своїх партнерів, і вони теж витягнули цей улов.
What did Jesus preach? I tell you what he preached.
Що тут сталося?
He preached abundance.
Що проповідував Ісус?
He, he preached increase.
Я скажу вам, що Він проповідував. Він проповідував достаток, Він проповідував примноження.
You see, when he preaches something, the faith for that promise is in the promise.
Розумієте, коли Він проповідує щось, віра про цю обітницю є в самій обітниці.
You see what I'm saying? See, when, when you want somebody to get saved, you tell them about salvation.
Розумієте, що я кажу? Коли ви хочете, аби хтось прийняв спасіння, ви розповідаєте цій людині про спасіння.
Why? Because by grace you're saved through faith. Faith has to come so you can access the grace of God to get saved.
Чому? Бо спасенні ви благодаттю через віру.
Well, the same thing about increase. <laughs> It's got to lack in your finances.
Потрібно, щоб прийшла віра, щоб отримати доступ до благодаті Божої і прийняти спасіння.
You need to hear something about increase. You need to hear something about abundance.
І те саме стосується і примноження.
So as he preached that, Peter then demonstrated that reality by pulling in all those fish.
Хвала Богу, якщо у вас є нестача фінансів, вам потрібно слухати слово про примноження, вам потрібно слухати слово про достаток.
Now, it startled Peter.
І коли Ісус проповідував про це, Петро продемонстрував цю реальність царства, витягнувши великий улов риби.
I mean, it amazed him. He fell down at Jesus' feet and said, away from me, I'm a sinful man, O Lord. Jesus said, listen, you catch the fish, but you follow me, I'm gonna teach you how to catch men.
І Петра це приголомшило. Це здивувало його. Він впав біля ніг Ісуса і сказав: «Відійди від мене, бо я чоловік грішний, Господи».
Now, my point to you is, is he switched systems.
Ісус відповів: «Послухай, ти ловив рибу, але підеш слідом за мною.
Now, I want to tell you about that. Peter had fished using man's reason, man's ways of doing things all that time, but it caught nothing.
І я навчу тебе бути ловцем людей». До чого я веду? Він поміняв системи. І я хочу розповісти вам про це.
Now, I know what Peter was like.
Петро ловив рибу, використовуючи людські міркування, людські засоби, але він нічого не зловив.
Well, then the bills get due and all that. You need to get something in the house. Well, what happened?
І я знаю, яким був Петро. Коли рахунки починають підтискати вас, вам потрібно принести додому якісь гроші.
Jesus then used his boat. What was his boat? It was his seed. See, he's probably out of money, probably out of fish.
Що тут сталося? Ісус використав його човен. Чим був його човен?
Now he's got some seed. Everybody has some seed.
Це було його насіння. Можливо, у нього закінчилися гроші, можливо, закінчилася риба.
This guy one time, he came <laughs> to me. He, it, it was a Charles and Francis Hunter, you ever heard of them?
Але в нього є насіння. У кожного є якесь насіння. І я пам'ятаю, якось один чоловік прийшов на служіння разом зі мною.
And I tell you, they taking up the offering, and the guy didn't have any money. He came with me.
Це було служіння з Чарльзом і Френсіс Хантерами.
And, but he took his shoes and put them on the altar.
Якщо ви чули про них. Вони збирали пожертвування, і в цього чоловіка не було грошей.
And uh, back in the stockings, we were back in the back in the auditorium.
Він прийшов зі мною. Але він зняв свої туфлі, поклав їх на сцену і повернувся назад в одних шкарпетках.
Then next thing that happened is they did up the offering, and they said, whose shoes are these?
Ми були в самому кінці залу. Що сталося далі? Вони зібрали пожертвування і запитали: а чиї це туфлі?
Whose shoes are these? And they're talking about you. He said, that's mine.
Чиї це туфлі?
<laughs>
І я штовхнув його і сказав: слухай, говорять про тебе.
For a minute. <laughs> And so what happened?
Він відповів: це мої туфлі.
They said, come get these shoes.
Цю мить я почував себе дуже незручно поряд з ним.
Up there to get those shoes.
Що сталося далі? Вони сказали: ідіть сюди, візьміть ці туфлі.
Turned around, stuffed those shoes.
Він підійшов, щоб забрати їх, і поки він йшов туди, вони засовували в ці туфлі гроші.
Seed.
І він все це приніс назад. Бачите, у нього було насіння.
You got you, everybody.
У кожного є насіння.
God gives seed.
У вас є якесь насіння.
Now, this is God's way.
Насіння є у кожного.
Notice he was switching systems.
Бог дає насіння сіячеві. Це Божий спосіб.
And Peter saw the system of the kingdom of God, how it worked.
І зверніть увагу, як він поміняв системи для Петра.
He was switching systems with him.
І Петро побачив систему Божого царства, як вона діє.
Jesus is why he is busy taking Peter off the buying and selling to the sowing and reaping.
Він поміняв системи. Ісус перевів Петра з системи продажу і купівлі у систему сіяння і жнив.
And you know, just like that today, I heard one of the airlines say, You know, they're having shipped overseas now.
Те саме діє і сьогодні.
They're thinking about taking pillows off out of first class now, taking the pillows away because they can't afford overseas.
Я чув, як одна авіакомпанія, яка літає через океан, розглядає можливість забрати подушки з першого класу, бо вони не можуть дозволити собі таку розкіш для польотів за океан.
What they're doing? They're sowing the wrong seed.
Але знаєте, що вони роблять? Вони сіють неправильне насіння.
See, see, it's not how much you, it, it's not buying and selling.
Справа не в тому, скільки. Справа не в тому, щоб купити і продати.
See, it real increase not through what you sell.
Справжнє примноження приходить через те, що ви сієте, а не через те, що ви продаєте.
And so to switch systems, you gotta get that in your system, because a lot of people looking at their salary
І для того, щоб переключитися з однієї системи на іншу, ви повинні застосовувати цей принцип, бо багато людей дивляться на свою зарплатню як на свій дохід.
It's not. It's part of your seed. And you sow it.
Але насправді це не так.
But you have to believe in the nature of the system.
Це частина вашого насіння, ви сієте її, але ви повинні вірити у цю систему.
And one of the things he says down here, look what he said in verse twenty-two.
І от що Бог говорить тут.
The light of the body is the eye.
Дивіться, що він сказав у двадцять другому вірші.
If therefore the eye be single, the whole body shall be full of light.
Світильником для тіла є око. Отже, якщо око твоє буде чисте, то і все тіло твоє буде світле.
But if the eye be evil, the whole body shall be full of darkness. And if therefore the light that is in you be darkness, how great is that darkness?
Коли ж око твоє буде лихе, то і все тіло твоє буде темне. Отже, якщо світло, що в тобі темрява, то яка ж тоді темрява?
Now, what is he saying? He is saying that we can get illumination from God in a way that we can get from no other source.
Про що він говорить? Він говорить, що ми можемо отримати від Бога таке просвітлення, яке ми не отримаємо з жодного іншого джерела.
When you depend on God and put your trust in Him, the revelation of that will come.
Коли ви покладаєтеся на Бога, коли ви довіряєте Йому, прийде відкриття про це.
You see, the tendency is, is for us to try to look both ways to get the best of God.
Розумієте? Існує така тенденція, що ми намагаємося дивитися в обидва боки.
Won't happen, folks. For the measure that you meet will be measured back to you.
Але щось добре і краще хочемо отримати від Бога.
You see, when you try to mix it, you mix pure water and then muddy water, all of it come out muddy, folks.
Цього не буде, друзі. Якою мірою міряєте, такою буде відміряно і вам.
You got to say, wait a minute, I'm going for it.
Розумієте, коли ви намагаєтеся змішати чисту воду і брудну, вся вода стане брудною.
Praise God, I will help out of this.
Ви повинні сказати: хвилиночку, я прагну цього.
Now, once you do, light comes, that revelation.
Хвала Богу, я повністю віддаюся цьому, і коли ви це зробите, прийде світло.
Revelation is allowing you to see again what is invisible.
Це відкриття. Відкриття дозволяє вам знову побачити те, що є невидимим.
It's allowing you to see something you couldn't see.
Воно дозволяє вам побачити те, що ви не могли бачити раніше.
You see, if you can see something folk can't see, you can go somewhere folk can't go.
Розумієте, якщо ви можете бачити те, що не можуть бачити інші, ви можете піти туди, куди не можуть піти інші.
You remember over in Genesis chapter thirteen, he told Abram, he said this, he said, as far as you can see, I give you.
Пам'ятаєте, в тринадцятому розділі книги «Буття» Бог сказав Аврааму: «Всю землю, яку ти бачиш, я дав тобі».
Well, let's flip that up. If you can't see it, you can't get it.
Давайте розглянемо це з іншого боку.
So that's God's way. You see, when you can see how you're gonna come out, let's say you're a prize fighter in the ring.
Якщо ви не можете цього побачити, ви не можете цього отримати. Це Божий шлях. Розумієте, коли ви можете бачити, як ви виходите, наприклад, ви боретеся за приз на рингу, ви можете бачити, як ви виходите туди і заробляєте мільйон доларів.
See how you're gonna come out, take a million dollars out, go in there, step on in there, step on out. The, the fear comes when you can't see anything.
Просто йдете туди, крок туди, крок назад. Але страх приходить, коли ви не можете нічого побачити.
So that's why he said in Second Corinthians chapter four, verse eighteen, while we look not at seen, but at the things seen.
Саме тому він говорить у другому посланні до Коринтян, четвертому розділі, вісімнадцятому вірші. Бо ми дивимося не на видиме, а на невидиме.
For the things that are seen are change.
Тому що видиме тимчасове, тобто здатне змінюватися, а невидиме вічне.
The things that are not seen are eternal.
І я хочу сказати ще одне.
Now, there's one other point I want to this economy, switch this economy.
Це економіка і перехід з цієї економіки.
Over in Psalm, uh, Matthew chapter, I just got praise the Lord.
В псалмах та Євангеліях. О Боже, в мене є стільки всього, що я хотів би вам розповісти.
Over in Matthew chapter six again, verse twenty-four, it says, no man can serve two masters.
Хвала Господу! У Євангелії від Матвія в шостому розділі, двадцять четвертому вірші він говорить: «Ніхто не може служити двом панам, бо або одного він буде ненавидіти, а другого любити, або до одного буде прихильний, а до другого зневажливий.
Either love one, hate one, and love another, or else one, despise the other. You cannot serve You cannot do it.
Не можете служити Богові і мамоні, або Богові грошей.
So therefore, I say to you, take no thought for your life.
Ви не можете цього робити, тому кажу вам, не журіться про життя ваше.
You see, it all starts with thought. The Bible says, as a man heart, so is he.
Розумієте, все починається з думок. Біблія говорить, бо які в нього думки в душі, такі він і є.
Jesus said, out of the abundance of your heart, your heart And so what he wants us to do is always Think in terms of his word.
Ісус говорить, від повноти серця ваше серце буде приносити плід. Отже, Він хоче, щоб ми завжди думали в межах Його слова.
Many times, failure those thoughts out of your mind.
Дуже часто невдачі приходять разом з думками. Позбудьтеся цих думок.
Down here in verse thirty-two, after these things, all the Gentiles seek, for your heavenly Father knows that you have need of all these things.
Тут, у тридцять другому вірші сказано: «Бо про все те язичники клопочуться, але Отець ваш Небесний знає, що вам все це потрібно.
But seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things will be added to you.
Шукайте ж перш за все Царства Божого і праведності Його. А все це додасться вам».
You see, the world is running after God
Розумієте, світ женеться за речами, а Бог хоче, щоб ми зробили Його найвищим пріоритетом.
God. You run after God.
Ідіть за Богом, і всі ваші потреби будуть забезпечені.
Will be
Залишайтеся з нами, я ще повернусь.
Oh, praise God.
Хвала Богу, я сподіваюся, вам подобаються ці передачі.
Again, is on the kingdom of God.
Нагадую вам, це вчення про Царство Боже.
And one of the things the Bible says, man thinketh in his heart, so is he.
Біблія говорить, що як людина думає в своєму серці, такою вона і є.
So I look at it saying that if I can thought, then my life no choice but to produce it.
І я роблю такий висновок. Якщо я можу думати певними думками, у моєму житті не буде іншого виходу, згідно з Біблією, як виробити цей результат.
I mean, it's gotta come forth in my life.
Це повинно відбутися в моєму житті.
So I need to channel my thinking, or I need to guard my mind, or I need to make sure that
І мені потрібно змінити своє мислення, або очистити свій розум, або переконатися, що я думаю правильно.
this Friday, Brother Copeland instructed by the Lord to have an offering on Friday.
Сьогодні п'ятниця, і Господь дав братові Копленду вказівку проводити у п'ятницю день пожертвувань. І ми хочемо дати вам насіння для вашого пожертвування.
And, uh, what we want to seed for your offering, the word seed, that is.
Тобто насіння слова.
And the Bible says over in, uh, Second Corinthians chapter nine, it says, sow bountifully, we'll reap also bountifully.
Біблія говорить у другому посланні до Коринтян, в дев'ятому розділі, що коли ми сіємо щедро, тоді ми також і пожнемо щедро.
And then it says in verse that God is able to make all grace abound toward you, that you always, having all sufficiency in all things, abound to every good work.
У восьмому вірші сказано: «А Бог спроможний всякою благодаттю збагатити вас, щоб ви завжди і в усьому, маючи достаток, були багаті на всяке добре діло».
I looked up another translation and it said that God will make that grace abound towards you so that you can be extremely wealthy and be able to abound toward every good work.
Я розглянув інший переклад цього писання, і там сказано, що Бог зробить так, що ця благодать буде збагачувати вас, щоб ви були надзвичайно багатими і змогли бути багатими на всяке добре діло.
And Any, any work, anything that God assigns you to, anything you you'll have more than enough.
І будь-яка робота, все, що Бог доручить вам, все те, що Він хоче, аби ви підтримували, у вас буде для цього більш, ніж достатньо.
Now that's the kind of lifestyle God wants us to live, not this lifestyle of scarcity.
Бог хоче, щоб ви жили саме таким життям, а не життям нестачі. І я хочу посіяти це насіння у ваше служіння.
So I want you to sow your seed into this ministry.
Це хороша земля.
It is good soil.
І я хотів би помолитися зараз разом з вами, поки ви сієте своє насіння.
I want to pray with you right now as you sow your seed. Father, I pray on behalf of this audience, I pray in the name of Jesus for the seed that they have sown, that it be measured back to them a hundredfold now in this time.
Отче, я молюся за наших слухачів. Я молюся в ім'я Ісуса за насіння, посіяне ними, щоб воно було відміряно їм у сто крат ще в цей час. І я дякую тобі за це і погоджуюсь з тим, що це здійснено в ім'я Ісуса.
Now I thank you for it, and I believe that it's done in Jesus' name. Praise God.
Амінь. Хвала Богу.
Well, you can send your offering to Kenneth Copeland Ministries and that Kenneth and Gloria, friends and partners and others who would like to send that offering in.
Ви можете надіслати свої пожертвування в місію Кеннета Коупленда, скориставшись інформацією на своєму екрані. Друзі і партнери, і всі інші, хто хотів би надіслати свої пожертвування, якщо ви живете в іншій країні, ваші пожертвування залишаються на вашій території, у вашій країні.
You're in a certain country, the offering stays in the area of the world, of the country that you're in, and these offerings that we're receiving are used to spread the gospel in those Thank you me in this, this time together.
Пожертвування, які ми приймаємо, використовуються для того, щоб поширювати Євангеліє в цих народах. Дякуємо вам за те, що ви приєдналися до мене сьогодні.
This, this meeting, I'm telling you, of God is a powerful meeting.
Хочу сказати вам, що вчення про Царство Боже – це дуже сильне вчення.
I thank God for having Kenneth Go to church this weekend.
І я дякую Богові, що Кеннет та Глорія запросили мене сюди.
Well, this is Bill Winston saying thank you and that Jesus is Lord.
Ідіть до церкви. Це Біл Вінстон нагадує вам, що Ісус є Господь.
Just a closer walk with thee. Grant it, Jesus, that's my plea. Daily walking close to thee. Oh, let it be, dear Lord, let it be. When I am weak, you are so strong. Jesus, keep me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Just a closer walk with thee. Grant it, Jesus, that's my plea.
Daily walking close to thee. Just you and me, Lord Jesus, just you and me. Through this old world of toil and snare, who on the cross my sin did bear, who promised to take my care, none but you, dear Lord, none but you. Just a closer walk with thee. Grant it, Jesus, that's my plea. Daily walking close to thee. Ah, let it be, dear Lord. Oh, let it be. When this life on earth is done, when my race down here is run, when my crown is fully won, I'm coming home, dear Lord. I'm coming home. Yeah. Just a closer walk with thee. Grant it, Jesus, that's my plea. Daily walking close to thee. Ah, let it be, dear Lord, just you and me. Daily Walking close to thee. Oh, let it be, dear Lord. Let it be. Thank you, Jesus. Hallelujah. I love it.